Вітаю. Значить, зайшов я ж тут на кліточку одну невеличку, і мене питалися за Honda CR-V. І тут навіть охоронник дядя Юра дав мені ключа. Зараз зніму Honda CR-V, 13 рік. Така в нас є з Німеччини. І покажу ще потім Kia, теж паркетник. Значить, робимо огляд. У мене навіть відкрита вона. Чистий 13 рік, і модельний, і календарний. На хороших дисках. Дизельна, на автоматі. Така машинка. Ну, більш детально ви будете, якщо то з власником спілкуватися, те, що я зараз побачу і салон вам покажу. Значить, зразу показую, є до власника номер, плюс дядя Юра — це охоронник, він має ключі, повний привід, 2,2 дизель, 248 пробігу, 15 500. Значить так, інформацію ви побачили. На зимовій гумі, на оригінальних титанах, значить, такий у нас от салончик. Зараз трошки зближче покажемо. Значить так, шкіряний салон. Ну, це авто дуже люди полюбляють, бо воно є надійне і вдала модель, значить, на автоматі. І Kia Sorento, я, певно, не сказав, вам покажу зараз теж, там є ключі навіть від нього. Поки є сьогодні можливість, ще темнота не прийшла, то я вам покажу декілька авто. Такий стан авто. Значить, що в нас є фаркоп. Фаркопчик присутній, задні парктроніки. Значить так, я не знаю, що тут по кузову. Просто дали мені відкрити, шторка є. Далі ви можете з власником, значить, камера заднього виду, спілкуватися і будете знати, що до чого. Значить так, оцей один, що я побачив, ми зняли. CR-V 13 чистий рік. І далі, значить, я зараз ще тут засніму. Я бачу Санта-Фе таке новіше. І підемо до Kia Sorento. А, це iX35, я вибачаюся, з Франції він. З Франції. Щось я заговорився. Hyundai iX35, 1,7 дизель, 12 рік, 11 900. Так, по дорозі безключовий доступ. Шкіра з тряпчаними вставками всередині. Значить, мультикермо, телевізор. Механіка це у нас на клімі. Підігріви передні є.
Задні, так, гума зимова. Такий у нас X35. Теж за ці машинки питалися. Зараз сугубо відео присвятимо, значить, Honda, Hyundai, X35 і Sorento ще покажу. Така машинка. Ага, я думаю за Santa Fe. Я думаю, де ж я мав Santa Fe показати? Таке Santa Fe на оригінальних дисках. Дизель неповний привід. А, і тут же є Kia Sportage. Зараз ми глянемо, ну воно на номерах. Це машинки, за які ви мене питали, але я не знайшов в цьому місці, де я дивився. Повний привід Santa Fe. Такий білий, перфорована шкіра, салон. Значить так, що у нас є? Мультикермо, підігріви передніх сидінь, великий монітор. Така машинка, значить, у нас є. Якщо когось зацікавить, ага, тут є вказані всі дані, вона 14 рік, 2,2 дизель, на автоматі 240 пробігу, ціна без одного долара 19 тисяч, номер телефона є, присутній. Це, що я вам мав показати. Ага, і є панорамка тут. Є панорамка. На зимовій гумі така тачка. Кого, можливо, зацікавить. Із Спортежі мене питалися, значить, Спортеж, що я зустрів. Літня гума на оригінальних титанах, такий Спортеж стоїть. Безключовий доступ, бачу, присутній. Значить, він на автоматі. Дуже тут Kia Sportage 1,7 дизель, номера є, 143 пробігу, 16 рік. 17 тисяч, я так розумію, ціна. Затонована. Шкіряний салон, автомат, мультикермо. Ну, до речі, в нормальному стані те, що видно салон. Те, що видно, то якби в адекваті. Це хтось поїздив і продає. Вона на номерах. Ну, не зрозуміло, скільки вона в нас в Україні. Значить так, і поставимо на паузу, скажімо так.
І зараз я вам покажу. Ну, значить, Rogue Nissan. І ми підемо до Kia Sorento. Rogue якби не в нашій темі, але покажу так по-швидкому. Значить, шкіряний салон чорний. Значить, продається воно так серйозно. Вже на обліку. І тут є вся історія про нього. Далі ми зробимо паузу невеличку. Так, друзі, і йдемо ми ще знімемо паркетничка, по дорозі подивимося, що є. Значить, ну, друзі, просто роблю огляди, ціни будете знати. Те, що є на ринку, те, що ви бачите, те і я бачу. І ви по відео, а я так. Значить, що хотів ще сказати. Покажу, кажуть, з 19-го року машинка знайомого охоронника тут на площадці. Дяді Юри каже, що купив жінці, а вона на роботу їздить по 2 кілометри, каже, і купив їй меншу машину, бо не можу на це дивитися. І, значить, зараз я вам покажу те Соренто в рідній фарбі, крім там десь незначна частина бампера, каже, фарбована. Бачу білий перл, повний привід. Ну, тобто дуже мало їздила в Україні. Те, що знаю, але ви там власника телефона побачите і перезвоните йому, якщо щось. Значить, таке Соренто. Білий перл, перламутр на оригінальних дисках, зимова гума, повний привід, задня теж зимова гума. На шкіряному, бачу, чорному салоні. Ну, якщо машина доглянута і жінка мало їздила, то я вам скажу, що це цікавий варіант. Це в Європі буває, що вони доїжджають, просто думають, хай там українці собі позаймаються. Ясно, що вони не так думають. Вони думають, я собі купив салону, взяв, що хотів, а ви собі там заморочуєтеся. Значить, в мене ж він ключ дав, вибачаюсь. Зараз ми його відкриємо, але перед тим я вам покажу, які тут, значить, дані автомобіля: 2,2, 145 кВт дизель, шкіряний салон, клімат, номер власника є, 186 пробігу, 11 рік. Так, 14 800 було, зараз на 14 500 перекреслено, повний привід. Ну, тачка непогана, а далі треба дивитися. Значить, мені сказали, що в рідній фарбі. Такий ключик з брелком. Ось відкриваємо його і дивимося. А, він в чохлах. Казав він мені щось непонятно, які чохли. Значить, бачите, такі вставки дерева. Це, звісно, насмішка ці чохли.
Ну, зараз ми вже раз він тут є. Ну, тут трохи підтерта шкура. Електросидіння. Ну, я не знаю на рахунок, це треба перевіряти. Значить, панорамний дах. На рахунок, друзі, там пробігу. <coughs> Бажано не тратити свій час і мій. Дзвонимо до власника, беремо він-код або набираємо цей огляд, підбір там разовий чи такий. Ну, це взагалі грязь, вона не похімчищена. Оце грязь. І не треба мені тратити нерви, казати, що там скручено, що це не мій автомобіль, повторю ще раз для тих, хто не зрозумів. Значить, тут є VIN-код і, будь ласка, працюйте, кого цікавить. Кого цікавить, працюємо. Так само є власника телефон. І, будь ласка, спілкуйтеся і питайте його, що там, з яким він пробігом приганяв його і так далі, чого така ціна і що вас там ще цікавить. Ці вставки під шкіру коричневу підходять класно, я здалеку подумав, що це чорна, казав. Ну, є багато любителів цього авто. Ціна, не знаю. У них такі ціни, скажімо так. Як на автоматі, то напевно нормальна ціна. А, і він ще й семимісний. Шторочка є. Панорама. Само собою. Є тут набори якісь. А ні, він не семимісний, він п'ятимісний. Шторка присутня. Ну, от, друзі, таке авто. Значить що, ми більш тратити часу не будемо. В загальному ви побачили. А далі можна до власника звернутися і знати. От куга стоїть, забув її зняти. Ну, трошки треба обходити. Значить, закриваємо і поїхали далі. Так, що в нас по часу? По часу. Значить, можливо, я щось по дорозі вам відзніму, якщо побачу щось цікаве. Значить, по нашій темі не бачу поки що нічого такого. Значить, Mazda CX-9. Ну, але це не по нашій темі. Тігуанчик, Шкоди Volvo. Такі машини часом мене питаються. Пижик.
На титанах таких доволі красивих, гарний гібрид. Значить, Peugeot 3008. Гібрид, 12 рік, 2.0 дизель, 120 кВт, автомат, 220 пробіг, 11650, повний привід до того ще й. Так, Саня мені дзвонить не в тему. Гарний салон. Похімчищений ідеально. Дуже гарний салон. Є панорамка. Класне авто, що сказати. Гума то літня, титани красиві. Візуально дуже гарний автомобіль. І чим закінчити відео? Закінчимо двома бусами, я так подумав. Це ж теж цікава тема, хоча це окремо, але можна глянути. Значить, такі два в нас стоїть, чорний і білий. Пасажир чорний. Ззаді така полка серйозна. Значить, він 8 плюс водія. Получається такий Гарнуха трафік. На титанах, на літній гумі. Ну, це два різних автомобілі. Бачу німецькі транзити. Значить, тут все пише. Все пише. 2.0 дизель. І Nissan такий грузовий у нас, значить. Що в нас тут є? Так, Nissan NV300. 19 рік, 1.6 дизель. Телефон є. Це грузовий. Ну, буси — це окрема тема. Буси — це окрема тема. І, напевне, зав'яжемо з тим ділом. Мінік такий Купер. Цікаво, чи на автоматі, ні, на механіці. На механіці. Цікаво, він був би на автоматі. Ага, і закінчу я Nissan Жуком. Nissan Жуком. Точно. А, якщо це авто на автоматі, то я його теж засніму. Просто так, Hyundaiчик непогана тема. Офіційний. Да, на автоматі. Трапчатий салон. Мультикермо, автомат. Значить, не фарбована, офіційна.
Максимальна комплектація, номер телефона є. 1,6 МПІ, 50 пробігу, 15 300, 17 рік. Ну, який пробіг, така ціна. Той же скаже, це ж так багато. Ну, друзі, таке діло. Навіть хто захоче чи цікавить, то можна пробити, що там, чи пробіг такий. Візуально гарно. Ай 30 в хетчбекові. І Nissan Жук. Значить, біленький на оригінальних титанах. Затонований серйозно, трапчатий салон на автоматі, мультикермо. Значить, 12 рік, 1,6 бензин, автомат, 108 пробігу, офіціал теж 10 300. І можна поставити на паузу, заглянути, що там нам говорить сервіса, код. Це хтось хоче щось невеличке, щось вище, щось якийсь паркетничок. Ну, непоганий паркетничок, якщо підійде вам таке авто. І я його не бачив, красавець тут ще стоїть один. Ну, я не думаю, що офіційний, зараз почитаємо, але він на номерах рівенських. Гарний, на оригінальних титанах гума. Звісно ж, літня. Але колір дуже красивий. Такий спортежик. Красень, скажу так. Значить, трапчатий салон, мультикермо, автомат, ну, те, що видно. Затонований сильно, через камеру краще видно, як мені. Так. Значить, Kia Sportage, 19 рік, 1,6 бензин, автомат, 104 пробігу, ціна 17 900. Є там якісь обслуговування. Ну і до власника ж телефон ж є. Візуально машина класна, дуже гарна. Так що, друзі, ну що скажу. Вечір наближається і будемо працювати. Будемо працювати і працюємо. І, значить, так, скажу ще два слова. Дякую, що дивитесь. Працюємо. Будемо старатися щось більш вам інформації про авто.
Багато людей цікавиться різними авто, буду робити огляди. Ви зможете позвонити до власників, замовити самому приїхати чи замовити підбір. Ну, це ваш вибір. Значить так, що мої машини чи моїх знайомих, без питань огляд роблю. Значить, повний обзор, повні відео, все, що треба, по лакопокрасочним, підключити комп'ютер і так далі, тому подібно, без проблем. Ну, якщо мої машини або моїх знайомих, якщо чужі, ну я не <laughs> займаюся підбором наразі. Але працюємо. Гарного вечора, гарного вам перегляду. Дякую, на зв'язку. І всього доброго. Будете завтра на авторинку, набирайте, поп'ємо кави. Гарної неділі, гарного суботнього вечора. Пока-пока. Пока.